А, Костік, диви, Костік. Написано Костік і Смайлик. Все, я вже знаю. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Всі все написали. Так, що таке, де? Ви розібралися? Та вам хай ті трубочки міняють. Я з Костіком з пенкою без 10 часов, слава Богу, добрий ранок. Але я хочу вам сказати, що ми провели, ми чути пізненько, ми провели мамулю додому, мама вже уїхала, звісно. Сьогодні утром заходять, диван сложений, постіль сложена. А постіль таку, знаєте, мамою пахне. Я беру таку в машинку, а вона мамою пахне. Ну, там дома папа і Вовка. Вовка і так кожен вечір дзвонив, мама їй. Да, плаче. Каже, мам, я за тобою плачу. Ну, шуткує. Зараз трошки потепліє, вже Вовку візьмемо, вже так. Так, наші любі, що ж я про все це? Давайте, давайте. Ми на роботі, ми працюємо, дякувати Богу, дякувати вам, все добре. Так що, мої любі, зараз получили товарчик, покажемо вам, трохи. Получили крабики, получили ікорочку, щучку получили, горбушку, у нас є таблеточка, та це получили таку, вона американочку розвісну. Так що, любі, дівчатки, а ви що таке? Танюшка, що таке?
Ничего, все хорошо.
Танюшка в нас модна, в новій шляпі, з камнями сіяє, блистає. Зайчик вчора чекала, Танюшка, я тебе чекала. Да, зайчик? Так що, любі мої.
Да.
Костя, що таке? Що тебе?
Да,
Витікає. Виключай телефон, зайка моя. Цілую. А ми вас що?
А мы вас целуем, любим и ждем.
Знаєш, що при кожному полученні ікорочки ти у нас дегустатор. Але так як Костік быстренько, Леся, іди до мене. Але так як Костенька дуже швидко приніс кипяток, то нам треба провірити на якість. Добрий день, на якість. Ні, брюшок нема, продані вже. Брюшки будуть завтра утром. Значить так, Лесь. Да, утром, да. Дивіться, ось я беру ікорочку, кидаю в кипяточок. Значить, дивіться. Дивіться, якщо білочок виходить, ви знаєте, да? Що це ікорка натуральна. Так, лапочка, так, де та паличка, ті, що були? Тепер дивіться, нам треба, щоб ти ж говориш, Костя просто їсть таке, диви, яка вона густа, вона просто тако береш її, а диви, ложка, яка в нас модна, бачиш, яка ложка в нас модна? Так, а ну, Костік, давай. А ну, паличку, будь ласка, винімайте, будь ласка, а ну, зайчик. А ну, розкажи, як ікорочка.
Малосолка, без горчинки, шоколадна, мармеладна, отлична ікорочка.
Ти чула?
Це горбуша.
700 гривень за 100 грам. Так, мої хороші. Нема времени вже, да? Дивіться, получили ми горбушки, ви знаєте, що при кожному полученні тут не то, що вона ложкою, от вона, дивіться, от вона не відходить. Вона дуже-дуже густа. По-перше, як би я її тако не робила, дивіться, вона сухенька. Дивіться, яка ікорочка, вона просто сухенька, одна в одну, бубочка в бубочку. Значить, ціна цієї ікорочки 700 гривень за 100 грам. Плюс ми отримали сьогодні отаку ікру, вона дуже вкусна. Потім ми отримали великий крабик. Дивіться, 0,5 крабик, він стоїть 4 тисячі. Крабик іде мало-мало сольний, він дуже вкусний, він іде плотний. Не то, що ви відкриваєте, він пустотілий. Дівчатки, багато хто задає вопрос, коли відкривають банку, внутрі такої може бути пусте. Но, дивіться, я вже цей вопрос задавала поставщику, але щоб ви розуміли, полкіло краба в ньому є. Його вилажують красивенько і полкіло в ньому є. Значить так, Крабики є, ікорочка є, ікорочка є. При кожному полученні ікри, ви знаєте, що я люблю, щоб ви подивилися, що ікра обалденно вкусна, вона йде мало, малосольна. Але ми сьогодні будемо ще одну ікорочку получати. Всеми любиму, всеми известну, но я обов'язково вам її покажу. Ага, нет, тихо. Красотуля, иди сюда. Иди сюда. На здоров'я. Як тебе звати? Як тебе звати? Боже, скільки тобі років? Ага, щас. Ага, все. Я поняла, три, да?
Понял.
Добрий
Добрий день. Ми вже з вами вдруге бачимося за 2 місяці. Ну, ви така зірка, понімаєте?
Ну, ви красотка. Ви теж красотка.
Света, ви знаєте, ну, ви якась така людина, що надихаєте, і вас щоразу приємно дуже бачити.
Спасибо.
І, будучи в Одесі, ну як можна не прийти до Світлани?
Спасибо вам велике, спасибо вам велике. Девочки, приходьте.
Можна зайти?
Можна, <laughs> йдіть до мене. Ой, та красуня. Іду, йду до вас, іду, йду до вас, іду. Заходьте, моя красуня.
Я хочу, щоб ви завжди були як весняна квітка.
Спасибо.
І завжди така були, знаєте, ну, жизнерадісна, завжди з посмішкою. І менше обращайте внимання на тих, хто пише всякі різні погані негативи.
Ой, їх багато вже пишуть. Да, спасибо вам велике.
Ну, більшість людей дуже позитивно висказується за вас.
Спасибо вам велике, спасибо.
Ви дуже хороша і дуже...
Ідемо обнімаськи.
А можна з вами сфотографуватися?
Спасибо. Конечно, можна.